З 24 квітня ПриватБанк розпочав програму підтримки українців, яка діє у всіх містах, де працює система безготівкової оплати проїзду у транспорті через QR-код, у тому числі у Житомирі.
Ця акція ПриватБанка для житомирян, які користуються громадським транспортом та оплачують квитки онлайн Приват24.
Отримати половину вартості проїзду кешбеком досить просто.
Реєструємося в акції на сайті ПриватБанку та розраховуємося через QR-код Приват24 саме картою універсальної ПриватБанку.
Така акція – гарна можливість заощадити кошти у непростий час.
Якщо є бажаючі взяти участь в акції, але не мають карти універсальної, ми з радістю допоможемо швидко, безкоштовно оформити дану карту у найближчому відділенні ПриватБанку.
Оплатити проїзд по QR-коду дуже просто. Необхідно відкрити додаток «Приват24», відсканувати код, розміщений на наліпках у транспорті, та провести оплату. Якщо у вас операційна система Android, важливо натиснути кнопку «Закомпостувати». Банківська комісія за послугу відсутня. Пасажир оплачує лише вартість квитка, який потім зберігається у додатку «Приват24». Акція діє до 24 липня 2023 року. Максимальна сума відшкодування становить не більше ніж 250 гривень на місяць на одну людину.